Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з гривні, грошової одиниці, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Наприклад, на цій, ймовірно, нанесено графіті її володаря, тому іншої такої, мабуть, не знайти. Отже, стародавня київська гривня була придбана за шістдесят п'ять тисяч гривень сучасних або ж одну тисячу п'ятсот вісімдесят доларів. Далі два соверена тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Монета, яка була викарбувана на королівському монетному дворі міста Латризант в Уельсі. Вона виготовлена з золота дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага шістнадцять грамів, тираж чотирнадцять тисяч триста штук. На аверсі тут зображена королева Британії Елізабет, на реверсі святий Георгій. Придбали два соверени за сімдесят дві тисячі гривень або ж тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Далі нагороди чемпіона, які належать Андрію Колінову. Він займався підводним орієнтуванням, був багаторазовим чемпіоном ес ер ес ер, чемпіоном світу та заслуженим майстром спорту. Цікаво, що нагороди його дружини, чемпіонки у цьому ж виді спорту, також були виставлені на торги. За них віддали тридцять три тисячі гривень. Ці ж нагороди були придбані за сімдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири гривні або ж тисячу сімсот сімдесят доларів. Далі зірка героя соцпраці, герой соціалістичної праці, державна нагорода та найвищий ступінь відзнаки за працю в ес ер ес ер. Герою соцпраці вручався орден Леніна, грамота президії Верховної Ради ес ер ес ер та золота медаль «Серп і молот». Всього за п'ятдесят три роки було зроблено двадцять тисяч шістсот тринадцять нагороджень. Золота зірка була придбана за сто тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста сорок доларів. Далі монета присвячена видатній пам'ятці друкарства Острозькій Біблії, першому повному друкованому виданню Біблії церковнослов'янською мовою. Книга була надрукована в майстерні, відкритій при Острозькій академії у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. Монета випущена у дві тисячі сьомому. На аверсі тут зображено стилізований фрагмент першої сторінки Острозької Біблії, державний герб України, номінал та рік карбування.
На реверсі портрети Івана Федорова та Костянтина Острозького, які тримають розгорнуту книгу. Придбали цю монету за сто дванадцять з половиною тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот сорок доларів. Далі старовинний годинник, котрому, судячи з усього, більше ста років. Виготовлений він відомою компанією Лефар, яка була заснована у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Швейцарії. Годинник на ходу, проте потребує ремонту. Його корпус виготовлений з золота п'ятдесят шостої проби. Старовинний годинник придбали за сто тридцять тисяч гривень або ж три тисячі сто сімдесят доларів. Далі п'ять рублів тисяча дев'ятсот дев'ятого року, викарбовані в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Вони вважаються досить рідкісними, бо з року в рік таких монет карбували десятки мільйонів штук. Тираж тисяча дев'ятсот дев'ятого року невідомий, але судячи з вартості таких монет, вкрай низький. п'ять рублів виготовлені з золота дев'ятисотої проби і важать чотири цілих три десятих грама. Придбали їх за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі чотириста десять доларів. Далі лот, який обов'язково сподобається букіністам. Це історія Нової Січі, или Последнего Коша Запорожського. Він написаний істориком та етнографом Аполлоном Скальковським. Це перше видання, надруковане у тисяча вісімсот сорок першому році в Одесі, написане на основі документів з архіву Коша Останньої Січі, власником яких тривалий час був автор. Зараз його колекція зберігається в Центральному державному архіві України. Історія Нової Січі була придбана за сто шістдесят тисяч гривень або ж три тисячі дев'ятсот доларів. Не так давно в одному з оглядів незвичайних лотів, придбаних на Віоліті, ви могли побачити голову античної статуї, за яку віддали двадцять п'ять тисяч гривень. Ще одну продали минулого місяця, і вона потрапить в наступний огляд так званого непотребу. Ця ж вже третя і, напевно, найцікавіша. Знайшли її ще в часи ес ер ес ер дайвери біля берегів Криму. Вона, можливо, римського походження, можливо, стародавньої Греції. Придбали голову за двісті тисяч гривень або ж чотири тисячі вісімсот сімдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась колекція сучасних українських монет. Вона складається з п'ятисот п'ятдесяти монет, випущених у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Неймовірно, але колекція повна.
Тобто сорок п'ять планшетів містять абсолютно всі пам'ятні монети з Нейзільберу, викарбувані в цей період. Отже, колекція монет була придбана за триста дев'яносто шість тисяч гривень або ж дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!